Вже колишній міністр Чернишов вийшов під заставу п'ятдесят один мільйон гривень. До цього він сплатив сто двадцять мільйонів гривень, щоб теж вийти під заставу. Ітого виходить сто сімдесят один мільйон гривень. Я подивився, скільки заробляють у нас міністри. В середньому це приблизно сто тисяч гривень на місяць. Тобто в рік виходить трішки більше мільйона. Виходить, що для того, щоб сплатити ці застави, він мав сто п'ятдесят років не витрачати нікуди гроші, копити їх, щоб сьогодні бути на свободі. Якась хибна математика, згодні? Але для України це нормально. Така математика у нас нормальна. Немає ні в кого питань до того, звідки у звичайного міністра сто сімдесят мільйонів гривень на ці застави. І при цьому він каже, що він не корупціонер. Парадокс.